Фонтанчик з дівчинкою. Дуже гарно виглядає. Якась споруда цікава теж. Але зайти на неї неможливо чомусь. Місток. Мантікора. Хтось полірує йому лапи, мабуть, якийсь признак, що у вас все буде добре, якщо ви його потрете. Дуже атмосферно. Таке бруківка дуже старовинна. Бачимо колодязь. Йдемо прямісінько до нього. Жодної надписи немає.